Колись і нас не стане на землі, і як би не жорстоко це звучало, але це правда, хочемо чи ні, це життя і нас воно обрало. В одну секунду тут залишимо усе, усе і всіх, кого ми так любили, все дороге, безцінне і просте. Чим за життя сміялись і раділи, але все буде в світі, як було. І сонце зійде так, як завжди, сходить. Весною знов розпуститься стебло. Але життя, воно колись проходить. А ми живемо ніби назавжди, все відкладаючи на завтра, чи на потім. І спішимо, не знаючи куди, віддаючи себе проблемам і роботі, через дрібниці сфаримо дітей і нарікаємо на сонце і негоду, так часто ображаємо людей і знов чекаємо то привід, то нагоду, а нас колись не стане на землі. Цього, на жаль, нікому не змінити. А поки ми ще тут і ми живі, давайте разом це життя любити.